¿Qué educación tiene? Яку вона, він має освіту? Частина друга. Він, вона має середню технічну освіту. Tiene educación técnica secundaria. Він, вона має середню технічну освіту. Tiene educación técnica secundaria. Потрібно знати іспанську мову, щоб працювати за спеціальністю. Necesitas saber español para trabajar en tu especialidad. Потрібно знати іспанську мову, щоб працювати за спеціальністю. Necesitas saber español para trabajar en tu especialidad. Так, іноді потрібно підтвердити диплом. Sí, a veces es necesario confirmar el diploma. Так, іноді потрібно підтвердити диплом. Sí, a veces es necesario confirmar el diploma.